Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Замість повістки – розписка. У ТЦК нова схема виконання плану мобілізації в Україні. А тим часом гучні скандали з представниками військкоматів набирають обертів. До прикладу, в Одесі жінка лягла під машину просто біля будівлі ТЦК. Про все це і не тільки розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Майже щодня в Україні спалахують мобілізаційні скандали. Представники ТЦК роздають повістки в спортзалах, торговельних центрах, ресторанах, ходять по квартирах і навіть можуть зупинити вас для перевірки документів просто неба. А іноді й відразу доставити до військкомату. З вітерцем, як то кажуть. Цього разу інцидент стався біля ТЦК в Одесі. Там жінка після того, як її брата забрали працівники ТЦК, на знак протесту лягла під автомобіль. Вона наполягала на тому, що військкоми викрали її брата. Панянка шляхом такого радикального способу намагалася його повернути.
Брата, на якому основанні ви його викрали? Покажіть мені брата. Покажіть, я хочу його бачити. На якому основанні ви його вивозите, кудись возите, розвозите? Покажіть мені брата. Ні, покажіть мені брата. Я не бачу його. Я не бачу його. Мам, встань, пожалуйста. Покажіть мені брата.
Але на цьому інцидент не вичерпано. Жінка наполягає на тому, щоб їй показали брата, і фільмує все, що відбувається у приміщенні ТЦК. Представники ТЦК просять вимкнути телефон, напруга зростає, далі від слів переходять до діла.
Маю право. Маю право. А ви маєте викрадати в мене брата? А ви маєте право викрадати в мене брата? В смислі? Ви маєте в мене викрадати брата? РУКИ УБРАВ! РУКИ УБРАВ! РУКИ УБРАВ! Куди ти протягуєш до мене руки? РУКИ УБРАВ! РУКИ УБРАВ, я сказала! РУКИ УБРАВ!
Важливо пам'ятати, що якщо під час вручення повістки до вас застосовують силу, необхідно звертатися до поліції та телефонувати на гарячу лінію. Про це зазначив речник командування сухопутних військ Володимир Фітьо в коментарі РБК «Україна».
Ми, як командування сухопутних військ, за проведення усіх заходів оповіщення, заходів, які проводяться з мобілізації, виключно в законних рамках.
Якщо є такі випадки, коли до когось застосовують силу чи ломляться додому, громадянам необхідно звертатися в поліцію, телефонувати на гарячу лінію. Але не слід забувати, що окрім прав у кожного є ще й обов'язки. І обов'язок кожного громадянина – це захист батьківщини, який прописаний у Конституції.
Однак вручення повістки не означає відправку на фронт. Перша повістка – прохання з'явитися в ТЦК та СП, щоб оновити свої дані, пройти медичний огляд. Їх можуть вручати представники ТЦК та СП, керівники підприємств, представники ЖЕКів та ОСББ, а також очільники місцевої влади особисто в руки. Спортзали і ресторани – це теж громадські місця, відтак роздавати повістки там можуть, уточнив речник командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Однак є одне але.
Законом чітко встановлено, що здійснення заходів оповіщення можливо там, де не заборонено. В даному випадку це є заклад, який надає громадські послуги, так само, як і заклади харчування, це є громадські заклади. І якщо власники не заперечують, то представники ТЦК, звичайно, можуть провести там заходи з оповіщення громадян, які можуть підпадати під мобілізацію.
Але ніщо не зупинить винахідливих військкомів. Якщо не у спортзалах та ресторанах, то в іншому місці виконують план мобілізації військовозобов'язаних. Нову схему від ТЦК днями зафіксували на одному із КПП на в'їзді до Києва. Там якраз активно відпрацьовували лагідну мобілізацію регіональні військкоми. Простими словами, вручали повістки чоловікам, які мали прописку місцини, що межує зі столицею. А от що робити, якщо чоловік зі столичною пропискою? Шкода ж відпускати такого кандидата з пустими руками. Якщо не повістка, то хоча б розписка, але має бути. А там ваші особисті дані і зобов'язання протягом 5 днів з'явитися до ТЦК вже за місцем вашої реєстрації. Як вам такі ноу-хау від ТЦК? Напишіть нам у коментарях. Нарешті своє слово про мобілізацію в Україні сказав і президент Володимир Зеленський під час прес-конференції, яка відбулася 19 грудня. Він дав зрозуміти, що жінки можуть видихнути. А от чоловіки віком від 25 років таки залишаються під прицілом мобілізації.
Жінок ні, не підпишу. Що стосується 25 років, якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що це потрібно, то з цим погоджусь.
Не залишив без уваги президент і питання кількості мобілізованих. Цифри вражають. 500 тисяч людей необхідно знайти для того, щоб українська армія могла продовжувати боротьбу. Так, за словами Зеленського, кажуть військові.
Питання, і за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу, вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. А вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, а друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству.
Про посилення мобілізації в Україні говорять і за межами нашої держави. Ба більше, саме збільшення армії та нарощування захищеного власного виробництва боєприпасів називають ключовими складовими повернення Україною ініціативи на полі бою. Про це заявив екс-командувач сухопутних сил НАТО в Європі Бен Ходжес.
В Україні зараз занадто багато чоловіків і жінок призовного віку, які повинні бути в армії. Тисячі чоловіків призовного віку перебувають у Німеччині, Польщі та Румунії. Їм доведеться вдосконалити систему мобілізації і одягнути цих чоловіків і жінок у форму.
Питанням мобілізації українців, які виїхали за кордон, переймаються і на батьківщині. Як пише Вельт, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що українці 25-60 років, які проживають у Німеччині та інших країнах, повинні будуть з'явитися до призовних пунктів ЗСУ. І хоча наразі мова йде про запрошення, він натякнув на можливі санкції для ухилянтів. Невже наша влада таки перейде до рішучих дій і українців, які виїхали за кордон, таки примусово мобілізують? Напишіть нам у коментарях. А тим часом українці самі повертаються до рідних домівок. Прикордонники наголошують, що збільшення кількості перетинів кордону українськими чоловіками у віці 18-60 років на в'їзд не відзначається. Навпаки, в грудні більше чоловіків повертаються до України. Про це зазначив речник Держприкордонслужби України полковник Андрій Демченко в коментарі «Українській правді».
Наголосимо, що кількість перетинів кордону громадянами України чоловічої статі у віці 18-60 років не збільшується. До того ж, цій категорії осіб загалом заборонено залишати межі України на час дії воєнного стану, а пропуск за межі країни забезпечується лише тих, на кого не поширюються обмеження відповідно до правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду.
А що думаєте ви про мобілізацію чоловіків, які зараз перебувають не в Україні? Напишіть нам.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.